Допомога на передовій.
Фельдшери, парамедики.
Парамедик Юрій Філь каже, це робота, в якій важлива кожна хвилина.
Організація теж.
За його плечима шість ротацій – Бахмут, Часів Яр, Костянтинівка, Лиманський напрямок – найгарячіші точки, в яких довелося побувати, пригадує Юрій Філь.
Це робота всього медичного персоналу, лікарів, парамедиків, медсестер, які там працюють і під обстрілами. І наша, ну, робота доповнювала, ну, ту еваку-, евакуаційний шлях пораненого із нуля до госпіталя. Проміжна ланочка, але дуже важлива. Тобто ми перевозили найтяжчих воїнів, які потребували, ну, в дорозі реанімаційних заходів.
З початку повномасштабного вторгнення, крім безпосередніх обов'язків фельдшера Сумської станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Юрій Філь рятує життя поранених українських військових у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова.
Все, да, так заведено в державі. Ну, це якраз був вересень, жовтень в Бахмуті. Ну, якось привділись, броню отримали, є задача, треба виконати.
На рахунку сумського парамедика та його колег понад п'ять сотень врятованих життів армійців.
Поранення були дуже тяжкі і потрібно було переливання крові. З цим було на той момент ще виникали складнощі з доставкою донорської крові, зберігання її, то ми з колегами скинулись своєю. І, ну, називається пряме переливання крові. І вдалося врятувати, довести живим до госпіталя.
Чоловік розповідає, рятувати доводилось під обстрілами. Бойові медики для російських військових така ж мішень на полі бою, як і всі інші.
Страх дуже заважав, інколи даже, ну, навіть не помічав, що тебе якась уже там чи депресія почалась, чи це міг сказати тільки там товариш по бригаді, чи колега. Ну так, трохи трухнули за плечі, да і, да і все. Коли приїжджаю з ротації, абстрагуватись від ротацій, ну і повернення на зміну, на, на цивільну екстренку, зміна обстановки. Ну, але слід воно залишило.
За евакуацію поранених українських воїнів Юрій Філь отримав відзнаки за сприяння війську та за збереження життя. Чоловік каже, готується знову заступати на бойову службу.
Були і потяжчі, звісно.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Все, да, так заведено в державі, що...